Доброго дня, шановні учні! Вас вітає вчитель фізики ліцею номер 4 міста Житомира Пинзар Ірина Вікторівна. Сьогодні ми розглянемо тему розкладання білого світла на кольори, утворення кольорів. Згадайте, як сонячного літнього дня раптом з'являється хмаринка і йде дощ. Дощ ще не закінчився, а на небі з'явилась веселка. Чому ж вона з'явилась? На сьогоднішньому уроці ми обов'язково дамо відповідь на дане запитання. Ще в давнину було помічено, що пучок сонячного світла, пройшовши крізь скляну призму, стає різнокольоровим. Вважалося, що причина цього явища криється у властивості призми забарвлювати світло. Чи так це насправді, з'ясував у 1665 році видатний англійський учений Ісаак Ньютон, провівши серію цікавих дослідів. Для отримання вузького пучка сонячного світла Ньютон зробив у віконниці невеликий круглий отвір. Коли перед отвором він установив скляну призму, на протилежній стіні з'явилася різнокольорова смужка, яку вчений назвав спектром. На смужці, як і у веселці, Ньютон виділив 7 кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Вивчити кольори веселки дуже зручно через мнемонічні фрази. Ось одна із них. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Щоб краще розглянути всі кольори, які побачив Ньютон, можна повторити його експеримент. Щоб отримати таку веселку, для цього досить просто підсвітити ліхтариком на диск. Потім Ньютон за допомогою екрана з отвором виділив із широкого різнокольорового пучка світла вузькі одноколірні монохроматичні пучки та знову спрямував їх на призму. Такі пучки відхилялися призмою, але вже не розкладаючись у спектр. При цьому найбільше відхилявся фіолетовий пучок світла, а найменше – червоний. Результати дослідів дозволили Ньютону дійти таких висновків. Пучок білого сонячного світла складається зі світла різних кольорів.
Призма не фарбує біле світло, а розділяє його, розкладає в спектр через різне заломлення світла різного кольору. Досліди Ньютона продемонстрували, зокрема, що, заломлюючись у скляній призмі, пучки фіолетового світла завжди відхиляються більше, ніж пучки червоного. Це означає, що для світла різного кольору показник заломлення скла є різним. Саме тому пучок білого світла розкладається у спектр. Явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від кольору світла, називають дисперсією світла. А тепер давайте з'ясуємо, чому ж з'являється веселка.
Таке фізичне явище, як веселка, утворюється так. Біле сонячне світло розкладається на складові кольори, а в ролі призми тут маленькі крапельки води, які залишилися в повітрі після дощу. Напевно, кожен, хто бачив веселку, звернув увагу на те, що сонце при цьому завжди знаходиться з протилежної до веселки сторони. Промінь світла, потрапляючи в крапельку води, відбивається від її внутрішньої поверхні та виходить назовні. При цьому він, як в призмі, розкладається на складові кольори. У звичайній веселці червоний колір знаходиться на її зовнішній стороні, а фіолетовий на внутрішній. Але іноді в небі можна побачити одразу дві веселки. Друга веселка розміщена над першою та менш яскрава, а кольори в ній перевернуті навпаки. Це відбувається тому, що промінь світла тут відбивається від внутрішньої поверхні краплинки не один раз, а два рази. За рахунок лишнього відбивання і відбувається, що кольори розміщені в оберненому порядку.
У спектрі сонячного світла традиційно виділяють 7 кольорів. Можна виділити й більше. Проте ви ніколи не зможете виділити, наприклад, коричневий або бузковий. Ці кольори є складними, вони утворюються внаслідок накладання спектральних кольорів у різних пропорціях. Деякі спектральні кольори в разі накладання один на одного утворюють білий колір. Такі спектральні кольори називають додатковими. Для зору людини особливе значення мають три основні спектральні кольори – червоний, зелений і синій. Накладаючись, ці кольори дають відчуття найрізноманітніших кольорів і відтінків.
Накладання трьох основних спектральних кольорів широко використовується в усіх пристроях, що мають кольоровий дисплей. Якщо подивитися крізь лупу на екран комп'ютера, можна побачити безліч дрібних кругів червоного, зеленого та синього кольорів. Знаючи, що біле світло є складним, можна пояснити, чому навколишній світ, освітлений лише одним джерелом білого світла – сонцем, ми бачимо різнокольоровим. Колір будь-якого непрозорого тіла залежить від світла, яке воно відбиває. Яблуко має червоний колір, тому що воно відбиває червоне світло і поглинає всі інші кольори. Листя дерев має зелений колір, тому що воно відбиває зелене світло і поглинає всі інші кольори. Голуб білого кольору чи аркуш офісного паперу однаково добре відбиває промені всіх кольорів, тому і аркуш, і білий голуб, освітлені білим світлом, здаватимуться нам білими. А от чорна шерсть кота добре поглинає всі промені, тому, хоч яким світлом ми його освітимо, кіт однаково здаватиметься чорним. Синє світло, спрямоване на червоні пелюстки троянди, майже цілком поглинеться ними, бо пелюстки відбивають переважно червоні промені, а решту поглинають. Тому троянда, освітлена синім світлом, здаватиметься нам практично чорною. Якщо ж синім світлом освітити білий сніг, то він здаватиметься нам синім, адже білий сніг відбиває промені всіх кольорів. Колір прозорих тіл залежить від того, які промені світла проходять крізь них. Наприклад, синє скло пропускає тільки сині промені, а жовте – тільки жовті, що і зумовлює їх колір. А зараз для закріплення вивченого матеріалу давайте разом з вами виконаємо декілька вправ. Вправа номер 1. Світло якого кольору проходить крізь синє скло, поглинається ним? Відповідь. Крізь синє скло проходить світло синього кольору, а поглинається світло усіх кольорів, крім синього. Вправа номер 2. Якими здаватимуться червоні літери на білому папері, якщо дивитися на них крізь зелене скло? Яким при цьому здаватиметься колір паперу?
Червоні літери на білому папері, якщо дивитися на них крізь зелене скло, здаватимуться нам чорними, а папір – зеленим. Вправа номер 3. Через скло якого кольору не можна побачити текст, написаний фіолетовим чорнилом на білому папері? Відповідь: через скло фіолетового кольору. Ви великі молодці! А зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацювати параграф 13, виконати четверте та п'яте завдання із вправи номер 13. Використані джерела інформації. Дякую за увагу! Гарного дня!